Це дуже цінна композиція. Я зараз вам зачитаю, що входить до його складу. Блакитне полегшення називають тому, що до його складу входять ефірні олійки, які мають природне забарвлення блакитного кольору. Так, зокрема, це квітки османтуса, блакитне пижмо, безсмертник, м'ята перцева, деревій, вінтергрин. Це як грушанка, так називається рослина. Ну, от, зокрема, блакитне пижмо і деревій, я точно знаю, що ці ефірні олійки мають синій колір. Я коли дистилюю гідролати, прям і вам не раз показувала, прям яскраво-яскраво, такий прям дуже яскраво насичений синій колір має ефірна олійка. А потім в гідролаті вона розходиться, і гідролат має такий якийсь прозоро, ніжно-голубенький такий колір. От завдяки цьому, що ефірні олійки тут такого кольору, от і називається блакитне полегшення. І це в першу чергу суміш для опорно-рухового апарату. Зокрема, я використовую це для опорно-рухового апарату, для хребта, для суглобів, для гематом. Я весь час десь вдарена, десь розтяжка в мене, десь потягнулася зв'язка, десь вдарилася там чи костяшкою, чи чим-небудь таким. От я, зокрема, використовую разом з кремом ялівець і ну, в цій сфері можу точно вам підтвердити, що дуже ефективно. Ну, не дарма вже в мене 5 чи 6 пляшок закінчилися і буду брати ще. От я використовую для опорно-рухового апарату, і ви можете почути, що Оля казала, для суглобів і для спини це гарно підходить. А тепер давайте, якщо у вас така суміш вдома, я вам коротенько зачитаю, в яких сферах ви можете її використати. Тут, бачите, не 33 олійки, але дуже рідкісні ефірні олії тут, дуже рідкісні і дуже потужні. Ревматизм, подагра, остеоартроз, остеохондроз, радикуліт, інші проблеми опорно-рухової системи, розтягнення набряки, міозити, гарний має розсмоктувальний ефект в разі ударів і гематом, захворювання суглобів і алергічні дерматози, навіть можна в таких випадках всередину використовувати. При інфекційних хворобах, алергічних, аутоімунних, активно працює з гормональними збоями, передменструальним синдромом, при тяжких передклімаксу і клімаксу, в разі лімфозастоїв, для профілактики остеопорозу, мастопатії, онкології. Можна наносити на лімфовузли в разі проблем з лімфатичною системою. Що важливо, дивіться, ви, мабуть, ніколи би не подумали. Активно використовують в схемах при постінсультових станах, а також для профілактики повторних інсультів за рахунок поліпшення реології крові, зниження тромбоутворення, загальної заспокійливої дії. Ну, застереження, протипокази – це тільки індивідуальна непереносимість, яку дуже легко перевірити і нічого поганого не буде з людиною. І вагітність, лактація, просто бути обережним, це не протипоказ, але все-таки звертати увагу і краще порадитись з лікарем, <laughs> якщо він хоч що-небудь розуміє в терапії. Ми би сказали, що це для опорно-рухового апарату, да? А якщо клімакс чи гормональні збої, прекрасно, інсульти, передінсультний стан, або в людини, наприклад, є проблеми з тиском, да, з скачками, от, будь ласка, також можна застосувати. От така от універсальна штука в нас є. Пахне вона дуже класно, дуже. Ну, я просто знаю, <laughs> вже використавши 5 банок, я точно знаю, як вона пахне. Класно вона пахне. В всіх ефірних сумішах запах не різкий, але дуже він такий складний, переливчатий, дуже приємний. Не дратує. Ще я ніколи не чула, щоб, наприклад, хтось сказав, що 33 трави йому не подобається. От, ну, подобається, може, більше або менше, ну, щоб не подобалось, ніколи не чула. Ну, тому, мабуть, і називається запах раю.